Добрий день, дітки! Сьогодні я розповім вам про ще одне свято, яке називається Масляниця. Масляниця в Україні має багато різних назв. Найвідоміша та найпоширеніша з них – Масниця. Назва Масляниця пов'язана з тим, що тиждень перед Великпостом не можна було їсти м'ясні продукти, а ось молочні ще вживати було можна. Традиційні компоненти для приготування вареників з сиром є борошно, яйця, цукор та сир. Зазвичай Масляниця буває в кінці лютого на початку березня, коли починається Великий піст, і святкують її за традицією протягом тижня. Кожен день масляного тижня є символічним. Головні традиційні атрибути народного свята Масляниці – це вареники з сиром, сирники та гуляння. Масляниця починається в понеділок, яка називається Зустріч. У цей день зустрічають Масницю, наряджають ляльку-опудало, будують снігові гори, балагани та починають ліпити вареники. Вівторок – це день залицяння. Зранку молоді люди запрошували кататися на санчатах молодих дівчат, а рідних і знайомих поїсти вареників. Середа – це день частування. У цей день родичі приходили до один одного в гості, а також господарі могли запросити і інших гостей. Четвер – день гуляння. В цей день розпочинаються масові гуляння. Катання на конях, карнавали, катаються на санях, возять опудало, співають пісні, колядують. П'ятниця – це тещин день. У п'ятницю вже зять повинен кликати тещу на вареники. Вважається, що такий обряд сприятиме налагоджуванню стосунків у родині. Субота – це прощання із зимою. У цей день всі ходять у гості та з веселим настроєм проводжають зиму. Неділя – це прощена. Тиждень завершується. В останній день Масляниці спалюють солом'яне опудало, символ зими. Проводжають зиму до наступного року. В цей день всі просять один одного вибачення.
Вареники є одним із головних символів української масниці, особливо з сиром, щедро политі вершковим маслом і сметаною. Пропоную вам вдома разом з батьками приготувати вареники з сиром. Для приготування вареників нам потрібно замісити тісто та приготувати начинку. Для цього нам потрібно сир, цукор та одне яйце. Далі розкочуємо тісто на столі та робимо кружечки. Кладемо всередину кружечка начинку. Складаємо кружечок навпіл і защіпуємо краї, щоб начинка не вилізла. Так само робимо і з рештою тіста та начинки. Потім вареники варимо та додаємо вершкове масло. Ось такі гарні та смачні вареники вийшли. Чекатиму на фото ваших вареничків. Бажаю вам радісного тижня та, звичайно ж, смачних вареничків. Нехай Масляниця принесе у ваші домівки тепло, затишок та гарний настрій. До зустрічі!